L E D або ксенон. Ксенонові китайські лампи – це лайно. І я вже відчуваю, що зараз хейтери напишуть: а чого ти не взяв Nightbreaker? А чому ти не взяв ксенон Philips плюс сто п'ятдесят Extreme Vision? Друзі, якщо вам це цікаво, то ми для вас окремо знімемо відео з такими лампами. Старенька ксенонова фара. Світла не вистачає. Які варіанти покращення світла? Поміняти стару ксенонову оригінальну лампу на нову оригінальну або перейти на led. Друзі, сьогодні на це питання ми повинні знайти відповідь. Буде цікаво, дивіться до кінця. Погнали! Відповідно до регламенту, користуючись ксеноновими фарами, треба зробити заміну штатних ламп на нові кожні п'ять років експлуатації або сто тисяч кілометрів. Нашою відправною точкою буде лампочка з пробігом. Це оригінальна лампочка Philips, яку ми зняли з автомобіля B M W X п'ять. Вона проїхала приблизно сто-сто п'ятдесят тисяч кілометрів. До неї немає ніяких претензій, але яскравість її з логічних розумінь вже втрачена. Відправна точка у нас є. Давайте шукати претендентів. Китайські лампочки, які б цифри не були написані на коробочці, зазвичай у нас гірше, ніж оригінал. Тому китайські лампочки участі не беруть. У нас сьогодні у тесті лампочки від компанії Osram, виробник Німеччина, модель Classic. Варіант номер два. Нові технології. led лампочка. Ми взяли саму популярну, яка є на сьогоднішній день на ринку України. Друзі, незалежно від того, який цоколь у вас в автомобілі D один, D два, D три, D чотири, D п'ять або D вісім S, суті не міняє. Сьогодні у нас у тесті d один S, но фактично те ж саме відноситься до ваших ламп, тому що технологія ксенону ідентична. Змінюється тільки посадочне місце, все інше однакове.
Починаємо з вимірювання світлового потоку за рахунок нашого ящика Пандори, штатного ксенонового блоку та нашої відправної точки. Це лампочка від компанії Philips, оригінальна з пробігом. Запускаємо. Будь-яка ксенонова лампочка потребує прогріву. Стартова потужність у нас сорок сім ватт. Потужність трошечки просідає, так як лампочка у нас тридцять п'ять ватт потужності. І дивимось на кількість люмінів. Давайте дамо їй пару хвилин на прогрів для того, щоб зафіксувати фактичну її яскравість.
A few moments later.
Через п'ять хвилин ми з вами бачимо робочу потужність дві тисячі дев'ятсот сорок люмінів та, відповідно, сорок чотири вати споживання. Ця цифра нам піде на, на, на майбутнє для аналізу.
Three, two, one.
Друзі, ви, мабуть, спитаєте, а чому Osram? Тому що Osram встановлюється провідними автовиробниками на своїх конвеєрах. Тому вони у нас сьогодні на тесті. Ця лампочка абсолютно нова, тому бажано їй дати прогрітися як мінімум п'ять хвилин, тому що лампочка ксенонова розкачалася і вийшла на свою потужність. Встановлюємо, запускаємо. Стартова потужність нам по великому рахунку не цікава. Нас цікавить виключно та потужність, яку вона буде давати через п'ять хвилин.
A few moments later.
три тисячі чотириста люмінів, це пройшло у нас більше п'яти хвилин, сорок чотири вата споживання. Це приблизно п'ятнадцять відсотків приріст світла, що досить непогано. Але нас цікавить, що на це скаже діод.
Three, two, one.
Так, ксенон дуже сильно нагрівся. Дуже-дуже гарячий корпус. Так, наша led-лампочка, як ви бачите, по своїм розмірам вона має один в один корпус, вона вставляється, я вам даже покажу, на штатне місце без будь-яких моментів. Такі лампочки ніяких помилок на приборній панелі не дають, тому що вони розраховані саме на заміну штатного ксенону. Підключаємо, вставляємо і дивимось.
Але ксенон нам обов'язково тут треба витримати саме п'ять хвилин для того, щоб лампочка просіла до своєї робочої потужності, тому що на старті вона нам показує шалених п'ять тисяч люмінів. Знову ж таки, для того, щоб наша лампочка жизнь раєм не казалась, ми її трошечки закриємо лінзою, для того, щоб зімітувати якусь, скажімо, закриту коробку в фарі. Знову ж таки, це один з шок-тестів, який нам показує максимально приближену до реальної температуру і яскравість led ламп.
A few moments later.
Таймер вже показує нам п'ять хвилин пропрацювала лампочка, чотири тисячі дев'ятсот люмінів ми маємо фактичну яскравість і потужність нашого світлопотоку. сорок три вати, дві тисячі дев'ятсот сорок і чотири тисячі дев'ятсот люмінів. Це різниця у сорок відсотків приріст світла в порівнянні від стартового ксенону з led. Для того, щоб оцінити картинку на око та заміряти яскравість у люксах, ми будемо використовувати ксеноновий майже новий модуль від компанії hella. Hella Intema. По черзі вставляємо усі варіанти джерел світла в цю лінзу та дивимось на екран. Так, друзі, починаємо, як завжди, з нашого беушного Philips. Яким чином відбувається фіксація? Затискаємо. І потім раз, два. Лампа встановлена. Відключаємо роз'єм.
Three, two, one. Three, two, one.
Нова лампа Osram. Схема така ж сама. Вставили та зафіксували.
Three, two, one.
Світлодіодна лампа d один s. Колись вона була, ця лінза, розрахована на ксенон. Але час йде, технології йдуть, і тому зараз ми вже в неї вставляємо світлодіодну лампочку, все на штатне місце, підключаємо роз'єм, запускаємо. А зараз пробіжимося по цифрах. Стартова лампочка від компанії Philips з пробігом показала нам чотири тисячі п'ятсот Lux. Це сумарна потужність світла по чотирьом точкам. Лампочки Osram нам показали п'ять тисяч сто Lux. І, відповідно, діодні лампочки сім тисяч сімсот. Якщо брати у відсотках, то різниця між новими та беушними лампочками ксеноном склала приблизно десять відсотків. Якщо порівнювати стару лампочку ксенонову з новими діодними, це сорок відсотків.
Цифри кажуть самі за себе. У ксенона з недоліків ми на стіні побачили рябь, але в реальних умовах це не є принциповим. З недоліків при встановленні світлодіодних ламп ми повинні відмітити от такий момент. Трохи нижче нашої світової плями є тінь. Якщо ми вирішили поміняти лампочки з ксенонових на led, такий момент ми повинні врахувати. Ця пляма, в залежності від конкретних лінз, може бути трошечки більше або менше. Друзі, на цьому теоретично можна було би закінчити наше відео, але хочу зауважити. Цоколь ксенонової лампи може бути абсолютно різним: ді один, ді два, ді три, ді чотири, ді п'ять або ді вісім. Але що у них однакового? Це верхня частина лампи, температура якої досягає трьохсот градусів Цельсія. А про що це каже? Вона випалює відбивач нашої лінзи. Що ми бачимо? Пляму над нашою ксеноновою лампою. В свою чергу, світлодіодна лампочка не має такої високої температури. Та при встановленні в ксенонову лінзу свічіння кристалів іде праворуч та ліворуч. Якщо у нас вже відбивач підвигорів, як в нашому випадку, то світло приломлюється на ті місця, де ще залишився хром. До чого це я? Друзі, як завжди, ми все питаємося виміряти в цифрах. Звісно, приріст у сорок відсотків – це дуже-дуже непогано. Але у світлодіодних лампочок головний плюс в наступному. Перше, це конструктивна особливість led ламп. При встановленні її в беушну лінзу, де є слід вигорання, світло кристалів світить на ті зони, які ще залишилися в нормальному стані, і ефективність такої лампочки буде гораздо більше, ніж нової ксенонової. Друге, світлодіодна лампочка не нагрівається так, як ксенонова. Про що це каже? Що стан нашого відбивача залишається таким, який він вже є, і процес деградації зупиняється.
В продовження теми покращення ксенонових фар, яку тему ви би хотіли, щоб ми розкрили? Це ксенонові лампочки підвищеної потужності, або зробити тест на найкращі світлодіодні лампочки серії D в Україні. Чекаю ваші коментарі. З вами був VAPILA Ігор та команда. До зустрічі в нових крутих відео. Пока.
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.